Вітаю вас! В ефірі новини у студії Каті Микитюк. Ні забудові історичного центру міста. З таким закликом вийшли на мітинг львівські студенти. Маніфестанти вимагають зміни проекту новобудов, аби ті не порушували міського ансамблю. Представники мерії запевняють, що будівництво легальне та затверджене міжнародними експертами. Незважаючи на заяви головного архітектора, молодь каже, що акція – це не останній крок. В планах звернення до депутатів міськради. Полтавчани запросили губернатора Каліфорнії Арнольда Шварценеггера на Сорочинський ярмарок. Делегація спостерігачів Національної гвардії штату Каліфорнія завітала до Полтавської області 1 червня з метою обміну досвідом та методиками гасіння лісових пожеж. Чи погодиться Шварценеггер приїхати до України, дізнаємось невдовзі. Сорочинський ярмарок цього року відбудеться з 19 по 23 серпня. Українці зняли мультфільм про президента Сполучених Штатів Барака Обаму та представили його у Нью-Йорку. Анімація «Суперзірка Барак Обама. Нерозказана історія» розкриває нове явище – глобамізація. А формат мульту має назву «М'юпотун» – оригінальне поєднання політики, музики та анімації. Сатиричний сюжет та герої-президенти зацікавили всесвітньо відомих продюсерів. Невдовзі мультфільм з'явиться на українських екранах. На сьогодні все. Хай щастить!